Землі, і ви тут повинні газдувати. Без вашого дозволу ніхто тут не має права рити, копати, рубати ліси і тому подібне. У ваших руках і ваша доля. Вони нам розказували байки, що тут мало бути все тихо, мирно, тихенько, ніхто би нічого не, не помічав, вода би була нормальна, екологія би була нормальна, а потім сидимо з деякими представниками, які працювали на цю фірму. І вони мені кажуть, що сорок мільйонів в одну Косівську поляну готова фірма вкласти інвестицій. А я кажу, що? От що ви сорок мільйонів хочете вкласти? Ми воду проведемо у Косівську поляну. Та нащо їм води, коли в них води є доста, в них є води, води в колодязях, у річках, а ні, каже, тої води не буде, каже, треба буде воду провести. Так а отакі інвестиції, будьте добрі, до себе в Донецьк там ідіть, і вас так, і так істе свій регіон вже допустили до такого рівня. Тому, товариство, я, я, я вас прошу, наша земля є в наших руках. Не допускайте сюди банку. Бо тут уже сім влад було на нашій землі, наші діди і прадіди пережили сім різних влад. Тут були і австріяки, були тут мадяри, були румуни, були чехи, були руські, але ніхто собі не дозволив такого грабунку землі, як зараз при сьогоднішній владі відбувається. Вони хочуть вже, вони бачать, що вже їхні закінчують, і вони хочуть за пару років грабанути чим побільше і збитися звідси з цієї землі. А ви тут собі будьте із хворобами, з раку, з екологією, ви собі далі жийте. І їхні діти і внуки тут жити не будуть, ми тут будемо жити. Тому, товариство, не опу... Але хочу вам сказати, це ще не кінець. Вони будуть шукати різні шляхи, щоб не в цьому місці, в іншому місці, щоб свої ці розвідувальні роботи провести і щоб далі провести почати цю розробку. Тому, тому я, я вас закликаю, не дайте пхатися чужинцям на нашу землю. І ще одно, що я вас прошу. Зараз вже слухи ходять, вже грозяться, що будуть відкривати кримінальні справи, що це так просто не пройде для ініціаторів і організаторів, що буде відкривати кримінальні справи і буде хтось страдати. Так, я думаю, що підуть на це, але просив би вас підтримати, якщо почнуться кримінальні переслідування проти активістів, чи проти вас, чи проти нас, членів нашої партії, чи проти цих жіночок, які почали піднімати цю проблему. Усі маєте бути як тут, так маєте бути там, де там, там, де вони мають. За це вам, товариство, дякую. Як тільки будуть якісь такі кроки, ми вас будемо повідомляти, чи газетою нашою, чи листівкою. Просимо вашої підтримки. На цьому я хотів би ще раз вам подякувати, товариство, і розуміємо, що справа української держави в наших руках. Україна ще не має такої держави, яка мала бути. Але вона буде. З такими людьми, як ви, ми Україну здобудемо. Слава Україні!
Дякуємо.
Пробачте, но хтось знає мене, хтось не знає, я з Бичкова. Вчора мені діти кажуть, що їдьте косовлянам допомогти.
<coughs> Порозумійте, люди, я кажу так, ми не поможемо їм, другий раз не поможуть нам. Основне, я дуже радий, бо після дві тисячі четвертого року нам, ну, людям, котрі українці, плювали в душу, казали, що ви ніхто. Ви що ви се добили? Але все ж таки я ще радий, що я вижу людей тут, котрі тут українці, котрі будуть боротися за свою землю, котрі мають бути газдами на своїй землі. Я радий, що, знаєте, ми нині прийшли, сорок чоловік чи шістдесят із Бичкова, ми мало прийшли сюди, вже громадку создали, щось це стане у вас. Дуже би ми раді, аби так, дай Бог, аби не ставалося, аби ми були газдами на своїй землі.
Шановне товариство, підтримати нас у ці складні для нас часи прийшов, е, прийшли двоє народних депутатів від «Свободи». Бо дехто зараз по Канарах відпочиває, ви знаєте, з якої команди, а дехто прийшов і разом з народом тут сидить. Ну, це Валерій Черняков, який є уповноваженим від фракції ВО «Свобода» у Закарпатській області, і Павло Кириленко, який і в п'ятницю приїжджав сюди, який тут відпочиває в Карпатах, не на Канарах, а в Карпатах. От між своїм народом, коли почув, що в нас такі проблеми, вирішив прийти нас підтримати, якщо потрібно, захистити. То я би хотів все-таки запросити їх обидвох до слова, щоб пару слів нам сказали. В першу чергу Валерій Черняков.
Доброго дня, шановна громада. Це питання ми піднімали на Верховній Раді по Косівській Поляні, пам'ятаєте, я давав запит в Генеральну прокуратуру. Ми отримали відповідь, зрозуміло, що вони там розмазали і сказали, що фірма проводиться законно, деякі були невеличкі у них помилки, вони їх виправили. Але я думаю, що ми будемо далі торпедувати це питання. І я думаю, що з вересня місяця, коли почнеться сесія Верховної Ради, ми будемо проводити через екологічний комітет, де є керівником комітету Ірина Сех, депутат Верховної Ради від «Свободи». Будемо пробувати створювати екологічну комісію тимчасово і вести сюди, розслідувати ці справи, які проходять взагалі по Закарпатті. Є дуже багато справ. І по Тисі, наприклад, і саме основне це ваше питання. Ми бачили, що та фірма наробила в цьому лісі. Будемо звертатися до прокуратури, щоб так само вона провірила, яке право вони мали рубати ліс і тому подібне. Все, що має робити лісгосп, робили вони. Я думаю, за все це має бути нести покарання. Мені дуже радує, що люди збираються, прийшли дружньо, відстояли своє. Ви тепер зрозуміли, що тільки разом можна відстояти свої зусилля. Влада боїться лише масу людей. Масу, розумієте? Коли народ не виходить, вони тоді що хочуть роблять. А коли виходить народ, вони бояться. Не бачите, і той Беркут сюди не піднявся, нічого. Я думаю, що він тут не поміг би. Не поміг би. Думаю, біг би донизу так само. Я думаю, що вони мають захищати народ, а не захищати тих олігархів, які тут риють. Я думаю, що ми будемо до кінця з вами. Будуть якісь питання, будемо все одно піднімати і будемо наказувати їх. Дякую.
Дякуємо.
Будь ласка, Павло.
Товариство, сьогодні ви показали свою надзвичайну громадянську позицію, політичну свідомість. Пам'ятаєте, ми всі були в п'ятницю в Рахові на мітингу. От коли ми там проводили акцію, прийшов голова адміністрації і намагався всю цю тему забалакати, як завжди вони люблять це робити. Людей присипити, розповідав там якісь байки про те, що релігійне свято там сьогодні в той день було і так далі, і так далі. Але люди продемонстрували, що вже вони ні на які компроміси йти не будуть. І це є надзвичайно важливим. Не давати ніколи себе забалакати, знівелювати якесь важливе питання. Там десь, як вони люблять, почекайте, а ми зараз, як той голова адміністрації, він вийшов і каже: та чого ви взяли? Та ми ж тільки, ми ж тільки там роз, розвідку, розслідування. Так, так, так. Оце їхня, це їхня, це їхня технологія. І, і на щастя, товариство, ви, ми, українці, вже на всі ті їхні, на всю ту їхню брехню не ведемося. Це є дуже важливо. Про що це говорить? Це говорить про те, що український народ в цілому зізрів і готовий до радикальних змін в нашому суспільстві. Сьогодні у вас, вчора у Врадіївці, позавчора в Києві постійно відбуваються такі події по всій, по цілій Україні, так само на сході України і в Одесі у нас подібні ситуації відбуваються, і люди вже не йдуть на компроміси. Це є дуже важливо. Зараз потрібно в державі змінювати систему, для того, щоб у нас працювали закони, для того, щоб закони приймалися нормальні, які будуть людям сприяти в їхньому розвитку. Так, отже, дякую вам, побратими, за те, що ви такі є, за вашу позицію. І два слова. Ще, ще два слова. Зараз. І ще, товариство, дійсно дуже важлива оце проблема екології. Сьогодні в світі, сьогодні в світі жодне золото, жодні дорогоцінні метали, вони не коштують стільки, скільки сьогодні коштує чисте повітря, скільки сьогодні коштує чиста вода. Це є надзвичайно важливо, тому що ви бачите, куди сьогодні котиться наш світ і що з планетою ті мегаолігархи сьогодні виробляють, що вже людям немає що їсти, немає чим дихати. Тому ви сьогодні врятували майбутнє наступних поколінь, ваших дітей, ваших онуків. Слава вам! Слава Україні!
Пане Микола Косівський, Свобода.
Слава Ісусу Христу!
Славники Богу!
Шановне товариство, ну після таких ораторів ясно, я що можу сказати. У мене лише одна пропозиція. Підтримайте, скажете так, не підтримайте ні. Сьогодні маємо тринадцяте число. Я би хотів, щоб ми рівно через рік, тринадцятого числа, Поляна, Рахів, Бичків і всі не, люди, котрим це все якби прийти сюди, відмітити це все, так як має бути. Дякуємо людям з Ясеня також. Дякую.
На завершення я ще два слова хочу вам сказати. Ми, е, «Свобода», не звертає свій табір. Ми тут будемо до тих пір, поки не побачимо, що реально тут пусте місце.
А ми не збиралися йти, ми хочемо.